Визначення таксономічного положення виду в системі органічного світу. Ми з вами застосуємо знання про морфологічний критерій виду на практиці і порівняємо два види одного роду. Вид конюшина лучна і вид конюшина біла. Обидва види належать до родини бобові, порядок бобовоцвіті, клас дводольні, відділ покритонасінні або квіткові рослини, царство рослини. Про що свідчать ознаки родової належності і які вони? Ознаки роду: суцвіття у обох головка, листки складні трійчасті і обидві пристосовані до запилення комахами, зокрема джмілі. Подібність свідчить про спільність походження, про те, що був один спільний предок, і внаслідок пристосування до певних умов середовища розділилися ареали. Ознаки видової належності. Конюшина лучна, Trifolium pratense, має більшу головку за розмірами, вона має червонуватий віночок квіток, стебло прямостояче заввишки до 70 см і адаптована до відкритих ділянок. На відміну конюшина біла має меншу за розміром головку суцвіття і біле забарвлення квіток віночка. Стебло повзуче і адаптована рослина більш до схилів, до заглибин. Яка причина видової належності? А причина в тому, що адаптувалися до різних умов середовища і утворилося два види. Два види одного роду. Trifolium pratense, конюшина лучна, і Trifolium repens, конюшина біла. Тепер ви можете самостійно порівняти два види одного роду. Наприклад, ромашка королиця і ромашка аптечна. Або бузина трав'яниста і бузина чорна. З тварин ви можете порівняти дятел чорний і дятел зелений. Бажаю успіхів!